Добрий день, всіх вітаю! І це наш п'ятий урок і нова тема «Ні сюєсі ханьюма». Чи вчиш ти китайську мову? Ну, як ви вже здогадалися, мова сьогодні у нас піде про мови. І перше, що ми сьогодні будемо розглядати, це назви мов. Для цього нам треба згадати, як в китайській мові утворюються країни. Ми пам'ятаємо, що в нас є два базових принципи. І ми спочатку поговоримо про перший. Це коли у назві країни є морфема «гуо», яка перекладається як країна. От в нас є три варіанти, всі ці варіанти ми розглядали. Інго – Англія, Фаго – Франція, Тего – Німеччина. Для того, щоб з назви країни зробити мову, все, що нам потрібно зробити, це замінити морфему «гуо» на морфему «ю», яка перекладається як мова. Все. І тоді ми, власне, отримаємо ін'ю – англійська мова, фаю – французька мова, тею – німецька мова. Все, дуже просто. А що відбувається з країнами, в яких немає морфеми «го»? Ще простіше, тоді ми морфему «ю» додаємо, власне, до назви самої країни. І ми отримаємо Вукхлан ю – українська мова, Італію – італійська мова. Ну, в принципі, немає нічого складного. Давайте зразу розглянемо перше виключення з цього правила. Це, власне, і буде Китай і китайська мова. Дивіться, незважаючи на те, що в країні Китай у нас є морфема «го», «чонго», проте ми не можемо використовувати наше перше правило, тут закреслити, вставити «ю» і отримати щось типу «чон-ю». Не існує такого, такого слова. Тут просто потрібно запам'ятати, що китайська мова буде хан-ю. Чому саме така назва? Е, хоча Китай – це в нас серединна країна, як ми пам'ятаємо, е, то китайська мова буквально означає мова ханців, мова династії Хань. Тобто титульна нація в Китаї – це ханці. Це та нація, яку ми, власне, називаємо китайцями. Прописується вона саме таким ієрогліфом. Тобто в нас мова відштовхується від національності, а не від назви країни. Ми просто маємо запам'ятати, щоб потім не плутатися.
І е, завдання, яке я рекомендую вам зробити, це заповнити цю табличку. Е, ну, дивіться, що в ній є. У нас є перший стовпчик, це, власне, назва країни, наприклад, 中国, Китай. Далі другий стовпчик має бути національність. Ми пам'ятаємо, як утворюються національності. Додаємо слово людина. 中国人 – китаєць, і мову ми тільки що розглянули – 汉语 – китайська мова. Отже, я пропоную вам доробити всю цю табличку до кінця. А я чекаю вас у наступному епізоді. 再见!